Всім привіт! Хочу вам зняти коротеньке відео. Зараз в каталогі нам представлені пробники нової нашої серії по догляду за обличчям Новейдж+. Дуже супер серія. У нас була серія Новейдж, ми знаємо, наскільки вона крута. І зараз оновлюється ця серія, стає ще крутішою Новейдж+. Дивіться, набір пробничків 35,90. Є різні направлення, є серія Еколаген для морщинок, да, є серія підтяжки, овала обличчя така фіолетова, <clears throat> є серія для проблемної шкіри жирної і, здається, для чуттєвої, треба буде точніше, потім вам скажу. Але зараз замовляємо пробники. Дивіться, я взяла собі два наборчики, пробники еколагенові серії і пробнички ось цієї серії для підтяжки, для контурів, так, обличчя Life. А це серія Wrinkle. Ну, будемо знайомитись подробніше. Дивіться, що в цих пробничках. Ось ідуть усі продукти, які будуть в цьому наборі. Да? Це такий набор іде для догляду за обличчям. Там гель для вмивання є, крем для повік, і сивороточка під крем, і денний і нічний креми. І ось всі пробнички також є, щоб ви не путались, намальовано, щоб чим як користуватись. Одиничка – це гель для вмивання, берете пробничок, потім двійка – це крем для повік навколо очей, і троєчка – це сиворотка, яка активатор крему, наноситься під крем, і вона в цьому наборі буде сама дієвіша. І потім іде крем денний і нічний. Так що дивіться, пробуйте пробнички, поки є можливість, 35 гривень 90 копійок, і потім зможете оприділитися, який краще вам буде набор. Будьте гарними, здоровими, красивими, замовляйте продукцію Оріфлейм. На все добре!